Так, хто часто ремонтує айфони, я то їх там деколи теж там щось міняю. Але в мене далеко немає такого досвіду, як у деяких людей, які цим більше займаються. Цей телефон 15 Pro, він раніше був на iCloud, я на ньому замінив материнську плату. Зараз він все працює, все з ним клас. Значить, він був на прошивці 18.2. Після того, як я його ввімкнув, значить, зайшов от в цей пункт, щоб прив'язати там дисплей і так далі. Тобто, бо ж материнська плата міняна. Він спочатку заходив в це меню обслуговування і, тобто, запчастини прив'язувалися, але для успішного прив'язання треба було відкалібрувати камеру задню, і там такий процес калібрування, що треба ходити туди-сюди з нею якийсь довгий період. При різному освітленні і так далі, і там телефон вправо-вліво. І цей процес, тобто я його скасував, і далі на наступний день я вже не можу пройти цю нормальну прив'язку цих запчастин до материнської плати. Не знаю чого. От питання саме в цьому. Зараз тут вже стоїть 18.1, я її понизив з 18.2, понизив на 18.1. Проблема доволі розповсюджена в інтернеті теж в людей те саме, що асистент оцей обслуговування, що він некоректно працює, що ніби на 18-й прошивці вони прив'язувалися, а зараз от побачите на відео, що відбувається, якщо нажати перезавантажити і ніби пройти заново це все. Скидав я його на заводські, потім, ну, кажу ж, понизив прошивку на 18.1 і, ну, не знаю, хіба що зараз на відео буде чудо, типа, і почнеться цей процес. Ось, бачимо, прошивка 18.1.1. Нажимаємо продовжити. Зараз так, підключився до Wi-Fi. Він. Я не знаю, що йому не вистачає. Може, якийсь регіон поміняти, чи що в ньому зробити. Воно просто проходить, нічого не прив'язується і, ну, нічого не відбувається. От, перезапустити.
Типу, нічого не відбулося. Зараз в тому меню про пристрій буде все те саме. Писати "завершити ремонт". І нічого не відбувається. Не можу. Хоча, да, уточню, що iCloud цей бивший, він був в статусі clean, він навіть не lost. Типа він чистий, він в статусі clean. Як ми бачимо, нічого не відбулося. Ось. Хто знає, в чому причина, що робити? Чи це просто баг прошивки?